Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про партнерство, яке відбулося місяць тому між Injective та Espresso Systems. Про що буде йтися в цьому відео? Injective – це відоме ім'я у світі блокчейнів, об'єднується з Espresso Systems. Їх мета – це зробити деякі круті технічні речі під назвою ролапи зведення ще кращими та більш децентралізованими на Injective. Вони особливо зосереджені на вдосконаленні Cascade, це перша в історії Solana S V M для Injective та ширшої екосистеми I B C. Отож, давайте розглянемо, пригадаємо, що таке Injective та що таке Espresso Systems, і далі поговоримо, яку вигоду отримують обидві сторони і чим корисне це партнерство для Injective. Отож, як ми знаємо, Injective – це у нас передова блокчейн-платформа, Layer один блокчейн, який розроблений спеціально для створення фінансових додатків веб три найвищого рівня. Він працює надзвичайно швидкістю та забезпечує безперебійне, е, легку інтеграцію, що дозволяє розробляти чудові децентралізовані програми. Платформа працює на основі рідного токена I N J, який є серцевиною її світу, що розширюється. Репутація Injective ще більш зміцнилася завдяки його асоціаціям з Binance, яка його інкубувала. Крім того, його за надійність ручаються відомі інвестори, включаючи Jump Crypto, Pantera і навіть підприємця Марка Кубана. Вони також мають широку присутність в інтернеті, починаючи від веб-сайту та блогу, закінчуючи величезним набором е, платформ соціальних мереж. Що можемо сказати про Espresso Systems? Це у нас е, у них є головне джерело під назвою Espresso Sequencer, е, призначене для посилення децентралізації зведених операцій, особливо в просторі Ethereum і за його межами. Е, якщо говорити по-простому, то вони працюють над тим, щоб зробити певні онлайн-процеси більш прозорими та розподіленими, а не контролювати їх однією організацією. Їхній інноваційний підхід привернув увагу еліти галузі, еліти фондів. Їм вдалося зібрати за перший раунд тридцять мільйонів доларів, тридцять два і вісім, якщо не помиляюся, від таких топових інвесторів, як Sequoia Capital, Polychain Capital, Electric Capital і Greylock Partners та багато інших. Тепер давайте перейдемо до безпосередньо самої теми нашого відео. Espresso Systems. Уявіть собі команду технічних спеціалістів, які роблять онлайн-транзакції плавнішими та безпечнішими. Це Espresso Systems. Вони розробили так званий секвенсор Espresso, це так званий, який гарантує, що онлайн-транзакції відбуваються швидко, а також чесно та безпечно. Найкраща частина, вони роблять усе це гарантуючи, що все залишається децентралізованим, тобто жодна окрема організація не має повного контролю. Там спеціально шифруються транзакції, і ви можете змінювати, які дані ви хочете, щоб люди бачили, які ні.
Цей секвенсор є найкращим з обох світів: швидкість від центральної системи, але безпека децентралізованої системи. І також вони мають великих інвесторів на ім'я Electra Capital і Sequoia Capital. Яким має значення це партнерство для Injective? Цілком цього партнерства є надання користувачам кращого досвіду. Подумайте про секвенсор Espresso як про турбопідсилювач для згортання Injective, тобто ролапів. Він гарантує, що все працює надшвидко без збоїв і гарантує, що все зроблено чесно. Cascade – це один із проєктів на Injective, буде першим, хто перевірить це. Якщо на етапі тестування все піде добре, вони планують повністю запустити його в дві тисячі двадцять четвертому році. Для користувачів це означає не швидку онлайн-діяльність, але з душевним спокоєм, що є прозоро та неупереджено. Що можемо сказати взагалі? Чи вигодно це партнерство для Injective? Перше, це покращена продуктивність, тобто завдяки досвіду Espresso Injective може забезпечити швидші та плавні транзакції для своїх користувачів. Наступне — це у нас підвищена довіра, тобто децентралізований підхід означає більш прозорості. Користувачі можуть бути впевнені, що жодна особа не контролює їхні транзакції. Наступне — це готовність до майбутнього, це партнерство закладає основу для більшої кількості інновацій і вдосконалень. Injective готується пропонувати ще кращі послуги своїм майбут... користувачам у майбутньому. Коротше кажучи, об'єднання з Espresso Systems схоже на додавання нагнітача, який тільки покращує поточні послуги, але прокладає шлях для майбутнього зростання та вдосконалення. Тобто це партнерство дозволяє Injective отримувати кращий досвід, удосконалюватись, плюс е- привлече певну кількість е, людей, які зацікавляться проектом Injective.